Так, але <laughs> будьте готові, що вас може чекати штраф за шашлики. Три тисячі гривень ви ризикуєте заплатити, якщо неправильно розпалите вогнище. І ви глибоко помиляєтеся, коли сподіваєтеся, що поїдете на природу і вас омине покарання. Адже понад сто штрафів отримали вже відпочиваючи на Київщині за майже півроку. А ще цьогоріч в Україні буквально епідемія пожеж. Понад двадцять одна тисяча загорянь на відкритій місцевості, і це на десять відсотків більше, ніж торік. Що робити, аби на природі до вас не підійшли люди у формі? Про це детально розкажемо у наступному сюжеті.
Сезон шашликів відкрито. М'ясо, сосиски, соковиті овочі – ось вони головні інгредієнти весняних пікніків. Але варто лише на мить втратити пильність, як ліс вже у вогні. Гілки тріщать, дерева палають, а клуби чорного диму здіймаються до неба. Тільки цього року на Київщині за підпали та розведення багать у природних зонах оштрафували сто сорок дві людини, кажуть рятувальники. Кожен сплатив по три тисячі гривень штрафу.
Буде ще жарить шашлики в лісі. Якщо я вас зловлю, заставлю їх їсти вместе з шампурами, ціляком. Вони так будуть смачніші вам.
Причина пожеж банальна – не обкопали вогнище та не прибрали суху траву. А після пікніка лишили вогонь дотлівати. Тож ми разом із рятувальниками Де Ес Ен Ес вирушаємо в рейд по лісах і з собою беремо дрон.
З висоти п'ятсот метрів видно все, що кругом горить, або димить, або десь хтось ще хоче запалити багаття.
І ось перші відпочивальники, людей як на фестивалі. Компанії сміються, смажать шашлики. Хтось готує на мангалі, а хтось просто вирив яму та розпалив багаття серед дерев. Підходимо, питаємо, чи знають правила.
Багаття розводимо, в принципі, в місцях, де немає рослинності якоїсь сухої, тобто, щоб там як навіть трішки великий вогонь, то він не переходив там на ліс і так далі. Стараємось там камнями обкласти якось, щоб ну, далі не йшло. І потім завжди беремо воду з собою. Коли все дожарили, все зробили, ми затушуємо.
Дехто використовує одноразові мангали. Теж не завжди безпечно, але краще за вогнище на землі.
Це стандартні, в магазинах продаються безпечні одноразові мангальчики.
Все є угольок, бумажка, розпалив і з- прибирати дуже комфортно. Поки ми страви приготовані употребимо, воно вже холодне, ми його згорнули і разом з сміттям в пакет і вивезли.
Цього разу їм пощастило, штраф не виписали, але попередили, від початку поточного року на Київщині сталося понад три тисячі пожеж. Для порівняння, за весь минулий рік було лише тисяча триста.
За період двадцять п'ятого року травмовано одинадцять осіб і, на жаль, ми маємо навіть трьох загиблих громадян. За дві тисячі двадцять четвертий рік і за період двадцять п'ятого року було знищено понад десять гектарів лісового масиву, а площа пожеж на відкритих територіях, тобто сухої рослинності, понад дві тисячі гектарів.
У Де Ес Ен Ес нагадують, багаття на природі можна розводити лише у спеціально відведених місцях. Якщо таких немає, потрібно підготувати безпечний майданчик, обкопати місце, прибрати суху траву та гілки поруч. А після відпочинку обов'язково залити вогнище водою та переконатися, що жодна іскра не тліє. Бо інколи достатньо маленької жаринки, щоб полум'я розгорілося з новою силою.